Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ціле жаль ти, мамко, буде, ціле жаль ти, мамко, буде.
Благословен Бог назавжди і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти ісціли немочі наші імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Со духи праведних, скончавшися душу раба Твоєго, Спаса упокій, і сохраняй в блаженной жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. Упокой Твоїм, Господи, идеже всі святі Твої праведні упокоюються. Упокой душі раби Твоїх, яко Ти сам єси Человеколюбец. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, присно и во веки веков. Аминь. Едина чистая, непорочная Дево, бо без семени рождшая, то много спасения души.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за упокоєння душ спочилих рабів воїнів, воїна Романа, воїна Андрія, воїна Сергія, воїна Сергія і всіх воїнів, які віддали життя за мир і спокій нашого краю, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще Господь оселив душу їх там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божией, Царство Небесное, отпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Боже, духів всього тілесного, Ти смерть подолав диявола, знищив життя світу Твоє подав. Сам, Господи, упокій душі спочилих рабів Твоїх воїнів, воїна Романа, воїна Андрія, воїна Сергія, воїна Сергія і всіх воїнів, які віддали життя за мир і спокій нашого краю у місті світлі, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні журби, зітхання, всяке гріх, що вчинили вони, чи то словом, ділом, думкою, благий, чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що вжила, не згрішила. Правда Твоя, правда вічна, слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя, упокоєння спочилих рабів, воїнів, воїна Романа, воїна Андрія, воїна Сергія, воїна Сергія і всіх воїнів, які віддали життя за мир і спокій нашого краю, Христе Боже наш. І Тобі славу даємо, предвічний Ти Отце, Пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше Херувим і славніше без сравнення Серафим, без істління Бог слава рущу сущу Богородицю тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живим і мертвим володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, душі спочилих рабів наших воїнів, воїна Романа, воїна Андрія, воїна Сергія, воїна Сергія і всіх воїнів, які віддали життя своє за мир і спокій нашого краю, оселі святих оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, а нас помилує, бо і благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Жертовних пошли на благодать Пресвятого Твого Духа. О, блаженні успінні, вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм воїнам, воїну Роману, воїну Андрію, воїну Сергію, воїну Сергію, всім воїнам, які віддали життя своє за мир і спокій нашого краю, і сотвори вічною пам'ять. Вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, прийми, Господи, молитву нашу, і сотвори вічна пам'ять, со святими упокій, вічна є їм пам'ять.
Вечная память, вечная
За мир і спокій нашого краю, сотвори вічна є їм пам'ять, со святими упокій, вічна є їм пам'ять.
память, вечная память, со святими упокій, вечная память. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила єси Христа Спаса душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила єси Христа Спаса душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила єси Христа Спаса душ наших. Со святим упокій, Христе, душі рабів твоїх воїнів, Романа, Андрія, Сергія, Сергія і всіх воїнів, Які віддали життя своє за волю України, де немає болі, ні печалі, ні воздихання, на життя безкінечне, надгробне ридання, творящим біч, алелуя, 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 вічна їм пам'ять. Вічна їм пам'ять со святими покій, вічна їм пам'ять. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь.
Дорогі во Христі, браття і сестри, сьогодні це величне свято Покрову Пресвятої Богородиці. Ми молимося до Матінки Небесної, її заступництво, бо розуміємо, що це є наймогутніша зброя, віра, молитва, якої в цьому світі ніхто не переможе. І віримо, що за її покровом ми зможемо зберегти свою націю і зможемо прогнати цього ворога, перемогти цього ворога у нашому краї. І сьогодні ми возносимо цю молитву найвеликим щирим серцем, бо серед слов'янських народів найбільше це свято Покров шанується Україні. Бо цьому покрову посвячувалися наші прадіди, посвячували себе її заступництво, її допомозі Пресвятої Богородиці, що вона завжди була з нами. І цьому покрову і ми себе посвячуємо. І всі ми, дорогесенькі мої, сьогодні розуміємо, що такий могутній ворог, який вступив у нашу землю, якби не допомога Пресвятої Богородиці, якби не благодать нам від Отця Небесного, ми б не змогли встояти. Ми встояли, витерпіли, а тепер ще й перемагаємо з тяжкими втратами, з тяжким болем, бо сьогодні гине цвіт нашої нації. Сьогодні гине найдорожче, що ми маємо. Але все одно серце наше незламне, і ми розуміємо, що ми мусимо встояти в цій боротьбі, бо якщо ми зламаємося, бо якщо ми хоч раз засумніваємося, що ми не переможемо, що ми маємо скоритися, то нас знищить. Нас знищить цей ворог, бо він люто ненавидить нас як націю, нас як народ. Бо він бачить, дорогесенькі мої, в цьому народі волю. Він бачить в цьому народі прагнення бути самостійними, бути господарями своїй хаті. І боїться, щоб цією волею не надихнувся і їхній народ. Щоб вони не зрозуміли, не побачили іншого життя, і він не був там одним царем, як завжди так на Росії було, що всі дивилися на одного царя, що цар сказав, все зробили. Україна завжди прагнула тої волі. І вона завжди боролася за цю волю, і ця воля є в нашому народі, в нашому роді, в нашому дусі. І ми стараємося цю волю відстояти. І сьогодні ми найбільше возносимо цю молитву, це свято Покров Пресвятої Богородиці за вас, воїни, Просимо в неї заступництва, просимо в неї охорони, щоб вас охоронила, допомогла вам прогнати цього злобного ворога. Сьогодні ми і пам'ятаємо і тих хлопців, тих відважних воїнів, які не пожаліли свого життя, які віддали своє життя за волю України, віддали своє життя найцінніше, що мали, але для того, щоб спинити цього ворога, щоб він не мав продовження, щоб він не переміг наш народ і не втішався, не зловтішався цією перемогою, поневоленням нашого народу. То нехай же, дорогесенькі мої воїни, Пресвята Богородиця завжди за вас заступається, кріпить вас, допомагає вам в цій нелегкій боротьбі, охороняє вас, щоб ви, кожен із вас, повернувся в свою сім'ю у мирі, в радості, з тою прекрасною звісткою, якою ми вимолюємо Бога і очікуємо перемогою. І віримо, що ця перемога буде. І ми не повинні ніяких сумнівів мати, бо ми бачимо, що цей ворог не може осягнути. Перше пробував нашу націю підкупити. Думав, ось все, я там вже роздав певні багатства, і я вже легенько зайду і заволодію. Виявляється, не так. Думав нашу націю взяти силою, але бачить, що згуртувалися українці і дали відпір йому, і проганяють його з нашого краю. Тепер бачимо слідуючий крок цього ворога. Він думає ту націю зсередини знищити, буду запускати ракети, і, можливо, вони зламаються і будуть своїх просити, своїх начальства, свого президента будуть просити: здайся, бо ми страждаємо. Але бачимо, що і тим нічого не добився. Бо тими ракетами, якими він завдав недавно болю, страждання нам, він ще більше усилив нашу віру в перемогу, ще більше усилив те, що ми повинні вистояти. І віримо, що ми вистоїмо. То нехай же Пресвята Богородиця кріпить вас, дає вам сили, натхнення, щоб Господь дарував вам ласку свою, провадив вас цією, дарував ваше серце відвагу, ніякі сумніви, а ми будемо завжди за вас молитися, будемо від своєї можливості трудитися для того, що разом до перемоги. Нехай же і тим, які воїнам, які відійшли з цього світу земного, вони сьогодні, їхня душа радіє, бо вони бачать, що ми їх не забуваємо. Вони бачать, що ми за них вболіваємо, ми за них молимося, ми за них переживаємо, щоб ніякий гріх на них не залишився, а Господь простив їм за цю безцінну жертву, яку вони зробили заради свого народу, заради своєї нації.
І ми осягаємо своїм розумом, що так, Господь прощає кожному, хто щиро серцем жертвує найдорожче заради свого ближнього, бо в тому є, дорогесенькі мої, наше спасіння, коли ми будемо трудитися один заради одного, болівати один заради одного, переживати один заради одного. Потому, каже Господь, і пізнають, що ви діти мої, коли і любов між вами. А це є безцінна любов, ця жертва цього молодого юнака Романа і всіх воїнів, які віддали життя за волю України. То нехай же Господь сьогоднішнє це величне свято, яке ми шануємо, прославляємо Пресвяту Богородицю, почує нашу молитву. Пресвята Богородиця ще більше своїм заступництвом допоможе нам, а ми, дорогесенькі мої, утвердимося в вірі і проженемо цього ворога і далі будемо жити в своєму краї, прославляти ім'я Господнє і будемо в мирі, в спокої будувати нашу прекрасну незалежну Україну. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава навіки Богу! Героям слава!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.